Сьогодні у випуску: рятувальник. Вогонь запеклих не пече. Кисневу станцію встановлено у міській лікарні. COVID-19 прогресує. Що робити, аби вберегтись? Лановеччина – надійний тил захисників. Вогонь запеклих не пече. Саме під таким девізом щодня рятують людські життя працівники цивільного захисту, професійне свято яких відзначаємо 17 вересня. Тож з нагоди цього дня слова вдячності та щирі побажання звучали від міського голови Романа Казновецького, який нагородив грамотами Лановецької міської ради за високий професіоналізм, сумлінне виконання службових обов'язків, вагомий особистий внесок у справу цивільного захисту населення, мужні та рішучі дії, виявлені під час виконання поставлених завдань, старшину служби цивільного захисту Гапончака Володимира, молодшого сержанта Андрощука Вадима та сержанта Андрія Бідного. Пожежі, стихійна лиха, повені, суви – це лише частина того, з чим рятувальникам доводиться боротися щодня.
Ця професія мужніх людей, які присвятили своє життя, аби рятувати людське життя, ліквідовувати пожежі, надзвичайні ситуації і інші лиха. В цей день професійного свята хочеться привітати своїх колег з різних куточків України, які несуть службу в такий нелегкий час та дають <clears throat> відсіч збройній агресії Російської Федерації, та побажати їм миру, тепла, злагоди, здоров'я та сухих рукавів.
Рятувальник – професія героїчна, тож дякуємо за службу. Протягом останніх 2 місяців у медзакладах Тернопільської області встановлюють кисневі станції. Оснащена нею і Лановецька міська лікарня. Киснева станція – це великий генератор, який виробляє 94% кисню з повітря, а це надзвичайно важливо під час пандемії. Станція має потужність виготовляти 520 літрів кисню за одну хвилину, що дасть можливість постійно забезпечувати усі наявні у міській лікарні 105 точок киснем.
Киснева станція забезпечить безперебійну подачу кисню у всіх відділеннях лікарні. Перевага кисневої станції, що вона буде працювати в автоматичному режимі і ми можемо користуватися кисневими балонами. На даний час киснева станція підведено всі комунікації до системи киснепроводів, встановлено блискавкозахист, контур заземлення і підведено до автомата включення електричний струм.
Коронавірусна хвороба набирає обертів, тож наявність кисневої станції у міській лікарні – це можливість своєчасної та якісної медичної допомоги.
Коронавірусна хвороба прогресує. Кількість хворих щодня збільшується. Відтак, за інформацією Тернопільського обласного центру контролю та профілактики хвороб, за останній місяць у Лановецькій громаді майже у 200 осіб виявлено COVID-19.
Людей хворіє досить багато. Хворіють і ті, хто хворіли, і вакциновані, і не вакциновані. Можливо, перебіг легший, пневмоній менше, але все одно є. Мобільна бригада нашого центру відновила забір мазків на ПЛР, який відбувається в понеділок і в середу з 8 до 10 години.
Лікарі наголошують на своєчасності звернення до медиків. У центрі первинної медико-санітарної допомоги у приміщенні поліклініки функціонує кабінет інфекційного контролю, де здійснюється попередній огляд та визначається подальше лікування. Сьогодні ж наголошується на дотриманні простих правил для збереження свого здоров'я.
Тобто хвора людина має не чекати тиждень вдома з температурою, а повідомляти свого сімейного лікаря, аби вчасно призначити лікування, тому що всі знають, чим раніше, тим краще. Тим більше зараз в нас з'явився препарат прямої противірусної дії, молнупіравір він називається. Звертайтесь до лікаря, вам порадять, розкажуть, як, коли краще приймати.
Пам'ятайте, що дотримуючись маскового режиму, соціальної дистанції і особистої гігієни – це запорука вашого відмінного здоров'я. Сьомий місяць наша країна боронить свою незалежність. Більше 200 днів відважні українські захисники захищають нас від ворога. Але армійцям потрібна наша допомога. Настала осінь, природа змінює фарби, тож і маскування теж потребує змін. Плетіння маскувальних сіток активними мешканцями громади розпочалося ще на початку повномасштабної війни і триває без зупину. Нитка до нитки, вузлик до вузлика, плавними рухами активісток плетуться і основи, і, власне, самі сітки. А їх же з-під рук майстринь вийшло чимало. Попит є актуальним і сьогодні.
Шановні ланівчанки, дівчата і жінки, господині, приходьте допомагати нам плести маскувальні сітки. Маскувальні сітки плетемо в основному в будинку культури. Все це дуже необхідне для того, щоб зберегти здоров'я і життя наших воїнів. Ще дуже прошу всіх господинь, перегляньте свої комоди, скрині, шафи, перегляньте, можливо, у вас ще є десь старі наволочки, простині, підодіяльники, старі якісь сорочки натуральні, кольору осінь. Ну і приходьте, приходьте допомагати хоч на годину, хоч на дві.
Війна триває, тож віримо, що попри буденні справи кожен знайде можливість допомогти військовим наблизити перемогу.
Друзі, ми не втомлюємось закликати вас до активностей задля наближення перемоги. Пам'ятайте, що кожен ваш донат, принесений теплий одяг чи продукти, сплетена сітка – це ті складові надійного тилу, якого так потребують наші захисники. Окрім цього, сьогодні хочемо звернути увагу на те, що 17 вересня своє професійне свято відзначають працівники цивільного захисту, тобто рятувальники. Принагідно вітаємо їх і дякуємо за самопожертву та щоденний героїзм в ім'я збереження людського життя. А на сьогодні все. З вами була Сніжана Крищук. До зустрічі наступного тижня.